По-друге, я хочу сказати про те, що, і це дуже щиро, я вже не перший раз це говорю, і просто зараз такий поштовх стався в ході нашого вже такого майже обговорення. Крим і кримсько-татарська проблема, кримсько-татарський народ, вони мають всі шанси от на порівнянню з іншими стати максимально об'єднуючими для України, сучасної України і сучасного українського суспільства. Крим – то є земля кримських татар, то є наша батьківщина. І Крим є невіддільною частиною української держави. Ну, дивіться, як воно сформульовано і як воно об'єднується в одній такій формулі, ну, всі наші устремління українців. І цю територію ми маємо обов'язково повернути до, ну, не повернути, ми маємо звільнити її. Це перше. По-друге, кримські татари – корінний народ України, один з корінних народів України. Закон схвалений, ми всі дали йому належне, відзначили все це. І тут нема жодних якихось знову ж суперечок в українському суспільстві. Зрозуміло, що корінний народ має право тепер реалізувати свої можливості щодо реалізації своїх прав. І ці права можуть бути зреалізовані, якщо виконувати чинне законодавство України. І це має об'єднувати всіх, і Меджліс кримськотатарського народу, і суспільство, і той же уряд, який не виконує до кінця закон. Я просто хотів би сказати про те, що є різні способи, методи, і це абсолютно в межах демократії, яка є в нашій країні, для того, щоб виконувати закон чи змусити тих, хто не виконує цей закон. І мені здається, що ці способи, вони зараз ті, які задіяні, і в тому числі судові, і в тому числі комунікаціями, зустрічами з урядом, з президентом і з іншими уповноваженими для вирішення подібних питань органами, це абсолютно все правильно робиться. І я впевнений, що це рішення буде в кінці кінців схвалено. Я просто хочу сказати, що 17 квітня було засідання урядового комітету з питань, я, можливо, помилюся, там довга назва, з питань європейської, євроатлантичної інтеграції, там ще багато слів. І вони подивилися, не було зауважень до нового подання щодо закріплення подання ДЕСу, щодо закріплення статусу Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу корінного кримськотатарського народу. Я